Зізнавайтесь, що вам подарував святий Миколайчик або Санта-Клаус, або в кого ви там вірите на Різдво чи на Новий рік, чи що ви там святкували. От мені одразу подарував не просто мішок, а два мішки під мої очі, тому що серіали самі себе не подивляться і добірка сама себе не створить. А ще треба розгребти все те, що навалилось після свят на роботі. Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Ви сказали, що вам сподобалась добірка з маленькими телесеріалами. І раз ви так просили продовження, то ось воно. Тільки сьогодні ми розглянемо серіали по шість серій. Не можу сказати, що тут всі мої найулюбленіші серіали, але щось в них таки є. Тож давайте обговоримо і ці серіали. Ми з вами тут саме для цього. Тож, погнали спочатку підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі можна під час перегляду або уже після перегляду, які серіали ви дивились, які серіали ви ще подивитесь. І найголовніше наше правило – задонатити будь-якому довіреному фонду. Неважливо, яку суму. А якщо такого фонду ще немає, то в описі або за ку ар-кодом є посилання на фонд «Зубаті лопати». Я сподіваюся, що всі вправи виконано. Раз, два, і ми починаємо. Серіал «Земля жінок» розповідає про те, як життя світської дами з Нью-Йорка Гали Скотт перевертається з ніг на голову, коли її чоловік Фред, заплутавшись у фінансових махінаціях, втікає, залишаючи її віч-на-віч з розлюченими кредиторами. Гала розуміє, що п'ятнадцять мільйонів доларів боргу – це не та дрібниця, яку бандити легко забудуть, навіть якщо вона втекла на інший континент. Тому вона змушена тікати разом із матір'ю та донькою до чарівного виробничого селища в Іспанії. У новому місці вона стикається з примхами місцевих жителів, розкриває неймовірні сімейні таємниці та намагається уникнути двох недолугих кілерів. Ця подорож допомагає їй переосмислити своє життя та знайти нові горизонти для майбутнього. Серіал заснований на одноіменному романі Сандри Бернеда. Зйомки проходили в Іспанії, зокрема в містечку Гарігуела. Єва Лонгорія виступила не лише як акторка, але й як виконавчий продюсер проекту. Серіал «Третій день» розділений на дві частини – літо і зима. У першій частині Сем, чоловік із важким минулим, прибуває на віддалений острів біля узбережжя Великобританії.
де місцеві мешканці бережуть стародавні обряди. Досліджуючи острів, він заплутується в таємничих ритуалах і традиціях його мешканців. Подорож Сема стає все більш сюрреалістичною і тривожною, коли він намагається розгадати таємниці острова і вирватись з його пазурів. У другій частині Гелен, жінка з таємничими мотивами, приїжджає на острів, розкриваючи нові аспекти цього дивного місця. Третій день вражає своєю похмурою естетикою, складними персонажами та незвичайним поєднанням реальності та міфу. Це ідеальний вибір для шанувальників трилерів із психологічною глибиною. Легендарний детектив Сем Спейд, відомий за романом «Мальтійський сокіл», оселяється у французькому містечку, щоб насолодитися спокійним життям. Однак низка жорстоких вбивств змушує його повернутись до розслідувань, де він стикається зі старими ворогами та новими загрозами. Шість заповітних черниць зустрічають жахливий кінець у місцевому монастирі. На тлі жалоби в місті спливають на поверхню приховані таємниці та з'являються нові зачіпки. Спейд з'ясовує, що вбивства нерозривно пов'язані з таємничою дитиною, яка, як вважають, володіє надзвичайними здібностями. Майже нормальна родина є екранізацією одноіменного роману Матіаса Едвардсона та розповідає про сім'ю Сандел, чий, здавалось би, ідеальний світ руйнується після жахливого вбивства. Донька сім'ї Стелла стає головною підозрюваною у вбивстві підприємця Крістофера Кріса Олсена. Батьки Адам, шановний пастор, та Ульріка, впливова прокурорка, стикаються з моральними дилемами, намагаючись захистити свою дитину та зберегти родину. Серіал досліджує, наскільки далеко готові зайти члени родини, щоб захистити одне одного, і які таємниці приховуються за фасадом благополуччя. Парфюм – це сучасна адаптація за мотивами роману Патріка Зюскінда, яка переносить його ідеї в сучасний світ, досліджуючи, як далеко люди готові зайти заради влади та задоволення. У невеличкому сучасному німецькому містечку розслідується жорстоке вбивство жінки, знайденої без волосся та пахових залоз. Слідство приводить до групи друзів, які в юності захоплювались ідеями створення ароматів, здатних викликати сильні емоції та навіть підпорядковувати волю людей. Чим далі просувається розслідування, тим більше розкриваються темні секрети кожного учасника цієї групи. Поліцейські зіштовхуються з питаннями не лише про мотиви злочину, але й про глибину людської одержимості контролем над іншими.
Серіал «Пістол» розповідає про шлях культового панк-рок гурту Sex Pistols від їхнього створення до революційного впливу на світ музики і культури. Історія базується на мемуарах під назвою Lonely Boy – Tales from a Sex Pistol від гітариста Стівена Джонса, який відіграв ключову роль у становленні гурту. Серіал показує бунтарський дух сімдесятих років, протест проти установлених правил суспільства та культурний вплив панк-руху. У центрі уваги особисті конфлікти, скандали та життєві драми учасників гурту. Це динамічна і зворушлива історія про створення музичної легенди. Сюжет серіалу «В її очах» розповідає про Луїзу, самотню мати, яка випадково знайомиться зі своїм новим начальником Девідом у барі. Їхній зв'язок ускладнюється, коли Луїза починає дружити з його дружиною Адель. Однак таємниці, які приховує це подружжя, починають руйнувати життя Луїзи. Серіал переплітає теми любові, обману та маніпуляції, додаючи містичний елемент, що тримає в напрузі до самого фіналу. Сюжетний твіст у фіналі здивує навіть найдосвідченіших глядачів. Це історія про те, наскільки небезпечними можуть бути чужі секрети і як далеко люди здатні зайти заради контролю над своїм життям та життям своїх коханих. Серіал «Стати Карлом Лагерфельдом» заснований на книзі «Кайзер Карл» журналістки Рафаель Баке та розповідає про сходження Карла Лагерфельда у світ високої моди Парижа сімдесятих років. Він досліджує його суперництво з партнером Іва Сена Лорана П'єром Берже, а також любовну історію з Жаком Дебашером. Зйомки проходили у Франції, Італії та Монако. Серіал отримав схвальні відгуки за візуальну естетику та глибоке розкриття особистості Лагерфельда. The Guardian назвав його візуальним святом для очей. Чесно, якщо ви хочете дізнатись про справжнє становлення Лагерфельда, то почитайте краще оцю книгу. Прям оцю. Бо там якраз фокус на житті Лагерфельда, на його справжньому становленні, а не на статевих відносинах його оточення. Ненавиджу за це деякі біографічні фільми, які роблять акцент саме ось на цьому. От під ковдру цікаво залізти, в спальню цікаво зайти, подивитись, чим займаються. Та розкажіть справжню цікаву історію, про дитинство розкажіть, про те, як успіхів Лагерфельд добивався. Але якщо ви нічого не знаєте про його біографію, можливо, вам буде цікаво візуально оцінити цей серіал. Гаваний серіал, я дивилася, я його так ждала. Я ждала цей серіал, я розчарувалась.
Серіал «Чудова пара» засновано на одноіменному бестселері письменниці Елен Хільдербранд, яку називають королевою пляжного чтива. Амелія Сакс готується вийти заміж за Бенджі Вінбері, представника однієї з найбагатших родин острова Нантакета. Мати нареченого, Ніколь Кідман, відома письменниця, не шкодує грошей на це весілля. Однак за кілька годин до весілля на пляжі знаходять тіло, що перетворює святкування на хаос. Розслідування розкриває приховані таємниці, і кожен учасник весільної вечірки стає підозрюваним. Режисером виступила Сюзан Бір, відома за роботою над серіалом «Пташиний короб». Серіал «Справжня любов» розповідає про групу давніх друзів, які воз'єднуються на похороні та під впливом алкоголю укладають незвичайний пакт. Замість того, щоб дозволити один одному страждати від повільного та болісного занепаду, вони домовляються організувати гідну смерть у разі потреби. Коли в одного з них діагностується рак на останній стадії, а в іншого з'являються ознаки деменції, їхня домовленість набуває серйозних наслідків, змушуючи кожного з них зіткнутися з моральними дилемами та випробуваннями дружби. Серіал «Кларк» розповідає історію життя Кларка Олафсона, шведського кримінального генія, чиї дії надихнули на термін «стокгольмський синдром». Цей чоловік народився в сороковому році минулого століття і з раннього віку вирішив, що закон не для нього. Більшу частину свого життя наш головний герой провів у поневіряннях по різних в'язницях, адже скоював злочин за злочином. Щоразу після вчинення чергового правопорушення його відправляли за грати, звідки він успішно втікав. І частенько для цього використовував жінок. Головний герой став учасником одного з гучних пограбувань на площі Нормальмсторг. А далі дивіться самі. І як, незважаючи на вчинення численних злочинних дій, харизма, ексцентричність та відвага допомогли Кларку підкорити серця простих шведів, а також стати однією з найсуперечливіших особистостей у сучасній історії Швеції. Якщо вам подобається фільм «Впіймай мене, якщо зможеш» з Ді Капріо, то ця історія саме для вас, тільки вона ще більш абсурдна й комедійна. А ще там неймовірний Білл Скашгорд, який ідеально грає психів. Тож, якщо ви любите абсурд, маячню, комедію та іноді відверту брехню від імені самого героя, то вам точно сюди.
Солоденька – це британський комедійно-драматичний міні-серіал. І тут в мене є невеличке доповнення, тому що я все чекала, де там буде комедія, але так зазначено, тому комедійний серіал, створений Крісті Суейн за одноіменним романом Клер Джоанни Скуз. Ріанон Льюіс на перший погляд веде звичайне життя, працює помічницею адміністратора в місцевій газеті, живе з батьком і собакою і нікого не займає. Але за її зовнішньою нормальністю ховається темна сторона, приховані психопатичні нахили, які починають виходити назовні після серії непередбачуваних подій. Її подвійне життя повне сарказму, чорного гумору, але все ж таки там дуже багато жорстокості. І це той випадок, коли ти навіть не знаєш, хто тобі з героїв може сподобатись. У грудні двадцять четвертого року серіал було продовжено на другий сезон, а поки ви чекаєте, можете подивитись огляд на Fallout, де також зіграла прекрасна Елла Пернел. Правда, там її героїня була досить милою і позитивною. Бріджертони. Історія королеви Шарлотти є приквелом до популярного серіалу Бріджертони, розповідаючи історію молодої королеви Шарлотти. Сюжет зосереджується на її ранніх роках у шлюбі з королем Георгом третім, викликах, з якими вона зіштовхувалась, та її становленні як однієї з найвпливовіших осіб у королівстві. Через особисту історію королеви серіал також досліджує глибокі теми, зокрема боротьбу з упередженнями, владу жінок у патріархальному суспільстві та значення любові у формуванні сильного союзу. Вишукані костюми і розкішні декорації передають атмосферу королівського двору вісімнадцятого століття. А ще серіал пропонує захоплюючу подорож у минуле, розкриваючи складні стосунки та політичні інтриги. Це чудове доповнення для шанувальників основного серіалу, яке поглиблює розуміння персонажів і розширює світ франшизи. Серіал «Відіграти назад» або «Знищення» розповідає про Грейс Фрейзер, успішну терапевтку з ідеальним життям у Нью-Йорку. Вона стикається з руйнуванням своєї реальності, коли її чоловіка підозрюють у жорстокому вбивстві. Розслідування розкриває глибоко приховані секрети, ставлячи під сумнів усе, що вона знала про своє життя та близьких. Напружений сюжет із несподіваними поворотами досліджує теми довіри, маніпуляції та особистої правди. Серіал захоплює інтригами, яскравими образами та сильними акторськими роботами Ніколь Кідман і Г'ю Гранта. Також це одна з останніх робіт Дональда Сазерленда.
Серіал «Ми володіємо цим містом» заснований на реальних подіях і розповідає про корупцію в поліції Балтімора. У центрі уваги спеціальний підрозділ, створений для боротьби з наркотиками, який замість цього починає зловживати владою, займаючись грабунками, насильством і махінаціями. Це жорстка і реалістична історія про моральний занепад правоохоронної системи, соціальну нерівність та боротьбу за справедливість. Серіал створено авторами «Дроту», і він продовжує досліджувати проблеми системного розладу американських інституцій. «Любе дитя» – це німецький серіал, який розповідає про Лену та її дітей Ханну і Джонатана, які живуть в ізоляції в зачиненому будинку, дотримуючись суворого розкладу харчування, відвідування ванної кімнати та відходу до сну. Щоразу, коли він заходить до кімнати, вони слухняно вишиковуються в чергу і простягають руки, виконуючи його накази. Однак, врешті-решт, Лена здійснює зухвалу втечу. Вона потрапляє у важку автомобільну аварію, отримує поранення і її везуть до лікарні з Ганною поруч. Однак її порятунок – лише початок розкриття моторошної таємниці, яка переплітає її минуле з невирішеною справою про зникнення тринадцять років тому. Серіал «Гра родом з Англії» переносить глядачів у Англію тисяча вісімсот сімдесятих років і розповідає про зародження сучасного футболу. У центрі сюжету боротьба між робітничим класом і елітою, які мають різні погляди на цей вид спорту. Історія розкриває вплив футболу на суспільство, розширення його популярності та трансформацію з гри для привілейованих у масовий спорт. Серіал створений Джуліаном Феллоузом, автором «Аббатство Даунтон», і це яскраве відтворення історичної епохи та соціальних змін у Великобританії. Гра родом з Англії поєднує у собі спортивну драму та соціальні аспекти, показуючи, як футбол став глобальним явищем. Серіал «Шпигун» розповідає реальну історію життя Елі Коена, ізраїльського шпигуна, який у шістдесятих роках успішно проник у найвищі ешелони влади Сирії. Працюючи під прикриттям, він здобував цінну інформацію, яка зіграла ключову роль у забезпеченні безпеки Ізраїлю. Однак його подвійне життя мало трагічний фінал. Головну роль виконує Саша Барон Коен, який несподівано розкриває себе в серйозній драматичній ролі.
Серіал створений за мотивами реальних подій, описаних у книзі «Шпигун, який прийшов занадто пізно». Напружений сюжет, яскрава акторська гра та глибоке зображення моральних дилем, з якими стикається шпигун, роблять цей серіал захопливим для поціновувачів історичних драм та трилерів. Чорний птах розповідає про Джиммі Кіна, людину дивовижної долі. Його вважають героєм футбольної команди, коли той навчався у школі, перспективним сином поліцейського та засудженим наркоторговцем. Він отримує шанс на свободу, якщо зможе змусити серійного вбивцю Ларі Холла зізнатись у злочинах. Для цього Джиммі має завоювати його довіру, перебуваючи у суворій тюрмі для психічно хворих злочинців. Кін усвідомлює, що діяти потрібно швидко, щоб розкрити всі злочини. Паралельно розглядається апеляція Холла, яка швидше за все через брак доказів дозволить йому вийти. Цей сюжет особливий глибокими емоційними темами, включаючи складні стосунки батька й сина, та блискучими акторськими роботами, зокрема Тарона Еджертона і Пола Волтера Хаузера. Це одна з останніх робіт Рея Ліотти, яка додає серіалу особливого значення. Документальний серіал «Сена» розповідає історію життя Айртона Сени, легендарного бразильського гонщика Формули один. Від його першого сезону у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році до останнього заїзду у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Сена демонструє боротьбу за спортивну досконалість, його вплив на рідну країну та непохитну віру в Бога. Особлива увага в серіалі приділяється стосункам Сени з його батьками та дівчиною Ксусою Менгель, суперництву з Аленом Простом, ворожнечою Жаном Марі Балестром і складними стосунками із гоночними ЗМІ, що постійно шукають сенсації. Ми додамо ось тут мою улюблену цитату від Сени. І суть цієї цитати дуже легко перекласти на сьогодення, тому що всі ми зараз живемо далеко не в сонячну погоду. Ми в умовах дощу. Можливо, саме зараз у нас є саме ті можливості, які нам допоможуть обійти інших. Отакий філософський сьогодні вийшов у нас випуск. Ще вам рекомендую подивитись добірку з коротенькими серіалами з чотирьох серій, а також добірку з фентезійними серіалами. Вона дуже подобається нашій аудиторії. А поки ви дивитесь інші добірки і поки ви пишете ваші коментарі, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!